Вітаю вас! Сьогодні тридцять п'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Знаєте, я про це говорила. Відео знімається не стільки для того, щоб помітити міліметрові, видимі зміни на бруньках, чи на листочках, чи на самому дереві. Це задумано з метою, щоб людина більше звертала за свої внутрішні, на свої внутрішні зміни. Власне, про це говорять і казки. Коли доходить богатир до роздоріжжя, де камінь стоїть, три дороги, підеш направо так буде, наліво так, а прямо ще там якось. Дитина з самого дитинства стикається з тим, що життя не буде пряма лінія, завжди буде необхідно робити вибір, робити якісь зміни у напрямку у своєму життєвому русі. От. Невеличке відхилення, а чим далі, тим те відхилення вже яскравіше. Найдужче це помітно тоді, коли ми, ну, наприклад, візьмемо циркуль, зробимо коло і будемо з центра кола робити радіуси. Проведемо, наприклад, який-небудь радіус. І з цього ж самого центра, ну, буквально майже непомітно, трошечки відхилимо лінійку. І коли будемо проводити лінію до кола, на самому колі відстань буде вже неймовірна, вже відхилення, яке біля центра кола практично було майже непомітне, в результаті дає великі відхилення. А який може бути орієнтир у своїх внутрішніх уподобаннях? Таких орієнтирів теж немало в людини. Це і соціальні закони, і моральні, і божественні, і закони природи, які теж підказують, як більш правильно йти. А найбільший орієнтир дав нам Всевишній – це совість.
Такий ніби абстрактний елемент. Але найкраще він підказує, чи вірно ми йдемо, чи ні. Вибирайте в своєму житті ті шляхи, які не будуть зачіпати на ваші внутрішні цінності, не будуть муляти, як говорять мудрі люди. Бо воно зробиш поступок, підкоряючись якомусь такому хвилинному бажанню, а потім жалкуватимеш, і результати будуть інколи плачевні. Тому, знаєте, це щоденне нагадування про те, що варто не просто бездумно бігти або щось робити. Варто приділити кілька якихось миттєвостей для того, щоб навести різкість, підвести своє бачення до тих орієнтирів, які є для вас цінністю. Ну і, звичайно, за ці дні, скільки ж тут? Ну, трохи більше місяця. При тому місяць такий, коли не такі вже великі зміни видимі. Побачимо, за рік воно, звичайно, розпустяться бруньки, листочки будуть яскраво зелені все літо, потім почнуть жовтіти і так далі. Да ми вже ж, маючи за плечима якісь роки, знаємо, що воно змінюється. А отак щодня, то так хочеться нібито помітити. Суть не в зовнішніх моментах змін. Навіть це дерево, воно як завмирає тоді, коли або дощів не вистачає, або холодно. А в певний момент бруньки набрякли і розкрились. Ну, от так, як, наприклад, у цій абрикоски, яка чуть нижче. Може, треба було її взяти за орієнтир. Уже бачили б неозброєним оком зміни. Так що не печальтесь, що їх непомітно. Це дійсно нагадування про те, що день прийшов, день починає свій відлік.
От. Так. Все рівно буду продовжувати, буде помітно, не буде. Вже намітила на те, щоб зробити сортировку і відсортувати ці відео в одну якусь окрему папку. Саме головне, будьте здорові, бережіть себе, своїх рідних, бережіть внутрішній спокій, бо гармонія внутрішня, вона обов'язково дасть корисні результати, навіть коли обставини бувають не дуже сприятливі. Дякую вам за увагу, за коментарі, за те, що ви намагаєтесь відчути, яку користь приносять ці маленькі відео. Бувайте здорові! Хай вам щастить!